У 2022 році франківські підприємства отримали обсяг реалізації меншим за попередній рік, а саме понад 14 мільярдів гривень, а це, кажуть у департаменті економічного розвитку, 90% від попереднього року.
Якщо подивитися по структурі реалізації, то підприємства з постачання електроенергії, газу та пари та кондиціонного повітря займали майже 70%, підприємства переробної промисловості 27,5%, незначний внесок – це 2,8%, це водопостачання, каналізації, поводження з відходами, і добувна промисловість настільки 0,3%.
Якщо дивитися на обсяги у мільйонах гривень, каже посадовиця, то найбільшим є ріст у добувній промисловості.
Це в нас показало одне підприємство, яке займається видобутком природного газу, в нього обсяги зросли в два рази, це якраз це його і показники. Водопостачання і каналізації також є ріст, але тут в основному за рахунок зростання тарифів. Бачимо, що постачання електроенергії, газу і пари зменшення і переробна промисловість також зменшення.
По переробній промисловості найбільшу частку займає машинобудування – це понад 40%.
26 – це виробництво харчових продуктів і решту вже менші інші виробництва. Порівняно в мільйонах гривень це бачимо, що фактично в нас найбільший ріст має текстильне виробництво, ну це зрозуміло, зараз форму шиють, є в них великі замовлення. Далі металургійне виробництво, то за рахунок будсервісу в них є зростання обсягів. Далі є ріст і виробництво харчових продуктів.
Минулорічне зростання обсягів на підприємствах, кажуть у департаменті економічного розвитку, є виключно за рахунок зростання цін. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».